Богдан Черепаня – мукачівець, який прославив Україну на міжнародному рівні. Цей хлопець виборов титул чемпіона світу зі змішаних єдиноборств ем ем а у місті Ташкенті. Ця перемога точно увійде в історію українського спорту, оскільки Богдан став чемпіоном у найпрестижнішій світовій організації ай ем ем ей еф.
Champion is Bogdan Cherepanya, Ukraine. Ladies
Спортсмен змагався у ваговій категорії дев'яносто три кілограми серед дорослих. Богдан отримав три переконливі перемоги. У чвертьфіналі та півфіналі здолав бійців з Узбекистану, а у фіналі переміг спортсмена з Англії. Зізнається, рівень змагань та підготовки противників був вражаючий, тож перемога далась тяжко.
Змагання були дуже на високому рівні у Узбекистані. Дуже нас прийняли добре. У мене було у три поєдинки з фіналом. У моїй підгрупі було два е, у представника Узбекистана. Е, і у фіналі я зустрівся з представником Англії. І всі поєдинки, слава Богу, е, вийшло закінчити достроково. Подальші плани: ще один рік так по любителях покататися, поїздити, повиступати, а далі вже буде видно. Наперед дуже не заглядуємо. Але є цілі определені, і ми до них йдемо. Професійний спорт.
Виснажливі тренування двічі на день, сувора дисципліна та заповзята праця. Саме ці правила стали основою для хлопця при підготовці до чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а.
Підготовка була дуже важка, дуже довго до цього йшов. Не один рік, так можна сказати. І слава Богу, все вийшло. І ну, емоції переповнювали в той момент. Основна підготовка пройшла в Києві. В Мукачеві ми тренувалися в цьому залі. Я сходив до наших борців у спортивний клуб імені Михайла Токаря, до Кукушкіна Івана Івановича і Козуба Ігоря Олеговича. Вони також прийняли участь у цій підготовці. Основ, ну, а основ, основний тренер – це Скуба Михайло Ернестович. Він є головним тренером С К Чернеча Гора, наш тренер.
Окрім Богдана, пройшли відбір до участі у чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а ще троє мукачівців. Всі вони показали відмінні результати на бійцівській арені. Маріанна Скуба – одна зі спортсменок, що гідно боролася на рингу.
дві тисячі двадцять чотири.
І зараз відбувся чемпіонат світу в Узбекистані, так, де здобула дуже крутий досвід, дуже. Тому що спортсмени з'їжджаються в прямому сенсі з усього світу, найсильніші. І організація топова, тому що вона співпрацює з світовими лігами, лігами такі як ю еф сі, Брев і так далі. Моя суперниця була в одній четвертій з Німеччини. Одна з найпотужніших, можна сказати, суперниць, яка була у моїй ваговій, тому що вона зайняла перше місце на цьому чемпіонаті світу. І я вдячна за досвід, і є багато над чим працювати завжди. Конкуренція дуже сильна, спортсмени дуже достойні. Було дуже важко, звісно. Не мені одній, всім було дуже важко.
А це Михайло Сивоус. Хлопцю до здобуття найвищого титулу не вистачило зовсім трохи. Тож, повернувшись зі змагань, тренується ще більш наполегливо та має серйозні плани на майбутнє.
Змагання були дуже високого рівню. Арена була дуже неймовірна, дуже багато учасників з цілого світу. Я провів два поєдинки. Перший був з представником Америки, а другий, на жаль, поступився бійцю з Узбекистану за вихід в півфінал. Ці змагання дали зрозуміти, що ще багато роботи попереду, да, і що треба не зупинятись, все вийде.
Ця тендітна дівчина здається такою лише на перший погляд. Іванна Скуба на чемпіонаті світу стала бронзовою призеркою. Наразі спортсменка продовжує тренування і готується до нових виступів.
На чемпіонаті світу я зайняла третє місце в ваговій категорії п'ятдесят два кілограми. Бої були важкі, я провела два бої. З, перший бій був з, з дівчиною з Узбекистану. Другий бій, бій був з українкою. Емоції були на вищому рівні, тому що там була дуже гарна арена, заряджена, там було багато бійців з різних стран. Я вважаю, що це були найкрутіші змагання наші.
Займається спортивним вихованням чемпіонів ціла команда тренерів. Михайло Скуба – головний тренер. Підопічними пишається, але, як і притаманно кожному лідеру, спонукає працювати вихованців ще більше і наполегливіше. Впевнений, попереду ще багато перемог.
Підготовка дуже займає великий час і дуже серйозних відносин треба для, для тренування, тому що це дуже відповідально, це все-таки відбір був на чемпіонат світу. І представляти треба гідну країну, і треба дуже багато тренуватися, і дуже велика відповідальність. Ми вже давно являємося в збірній України по М М А, збірній України по бойовому самбо, по бойовому джиу-джитсу і виступаємо в різних профілях. А зараз виступала на чемпіонаті світу з М М А. Слава Богу за їхній труд, за їхні старання, тому що, дякуючи тому, що у них є великий потенціал, хороший характер, дисципліна, і вони з Божою допомогою отак досягають свої цілі.
Ця чемпіонська четвірка доводить, що кожна перемога дається через клопітку працю, а кращими на спортивній ниві стають лише сильні духом, наполегливі та витривалі.